Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати колекцію. В цьому відео буду далі розповідати про класи, які реалізують інтерфейс list. Сьогодні це вектор і стек. Точніше сказати, вектор і стек, який розширює клас вектор. Отже, list – це інтерфейс, розширює collection, інтерфейс collection, і екземпляр list зберігає упорядковану колекцію елементів. Вектор реалізує динамічний масив, він схожий на ArrayList, але з двома відмінностями. Він синхронізований та містить багато застарілих методів. Стек – це підклас вектора, який реалізує стандартний стек. Lifo, тобто останній вийшов, перший вийшов, має декілька своїх методів. На попередньому відео розбирали ArrayList і Linked List. Я так само написав вектор і стек. Додаємо перший, другий, третій, четвертий назви. І методи такі ж самі. Хочу показати вам, що, як я ще раніше казав, поліморфізм, поліморфізм, <laughs> ще раз поліморфізм. Подивимось, чи працює так само. Ну, принаймні помилки вже немає. Так, ми тут пишемо list, а це в нас вектор. Ну і для стеку теж помилки не буде, так як вони обидва в них використовують інтерфейс list. Давайте запустимо, подивимось. Все повинно бути точно само, як і на попередньому відео, тому я просто покажу швидко, якщо хочете ознайомитися, на попередньому відео дуже багато розбирали, що коїться в цих методах. Зараз просто покажу. Чи цей list пустий? Ну, тут я просто пишу list, так, тому що я звертаюсь до інтерфейсу list, тому просто list. Так, скільки в нього? Так, дивимося зараз про вектор. Size 20, вірно, чи має елемент first, немає, чи він пустий, ні. Те, що я казав раніше, назва об'єкту, оце каже, що це масив, і це хеш його в пам'яті. Так, тепер красиво виводимо first second. First second, first second, first second. Це у нас for через it, такий спосіб, і через ітератор. Я раніше було написано тут first, я спеціально написав second, потім розповім чому. Second це ми зробили remove second. Все працює, помилок немає, тепер size 1. Якщо ми зробимо йому clear, size 0, size 0. Все вірно, давайте подивимось, чи відпрацьовує нормально для стеку.
І так, size 2 має sort, він пустий, ні. Наше бачення його як об'єкту з хешем в пам'яті sort force. Так, тепер force через it, скорочений варіант через ітератор. Тепер sort force. Ми зробили йому second, second його немає, тому ми не робимо removed. Робимо, дивимося, що він не ремовнувся, size його 2. Force removed. Якщо ми вибираємо force, ми зробили йому removed. Все вірно, все класно. Зробили clear. Ну, спочатку показало, що ми зробили мінус 1, тобто залишився 1, size 0. Після того, як ми зробили йому clear. Все працює, все класно. Подивимось наступний метод. Все те, що було і раніше, ми в попередньому відео запускаємо. Дивимося. І так, показуємо, що всі елементи є. Sublist size 2, коли ми його зробили з першого по третій індекс, тобто третій не включне, як нагадую. Показуємо, які елементи є, second і third. Тепер вставляємо замість першого елементу, вставляємо force. У нас force замість, ну, second вставляємо force, все класно, все працює. Тепер наперед вставляємо first, вставляється в кінець, коли ми просто робимо add, вставляється в кінець. Вставляємо force, force додано. Все працює, все як в минулому році. Тому більш роздивимось самі класи в цьому відео. І так, клас вектор. Давайте подивимося. Основне, на що звертаю увагу, те, що тут ми теж використовуємо масив об'єктів. Тобто вектор також реалізований, як і ArrayList на масиві об'єктів. Повністю все те ж саме, але він синхронізований і містить багато застарілих методів. Давайте спочатку стосовно синхронізації. Бачите, метод має слово synchronized. Що це? Це synchronized використовується для того, щоб синхронізувати наші потоки. Тобто тільки один потік, поки він не виконає повністю цей метод, інший потік не може в цей метод зайти. Про многопоточність я буду розповідати в майбутніх відео, але зараз просто щоб ви зрозуміли. Тобто, поки потік перший не виконає свою роботу, а це може бути навіть довго, ну, дивлячись, як цей метод, наприклад, реалізований.
Тобто, фактично, це подовжує роботу з виконанням з цим класом. Це повільніше. В цьому є мінус, але те, що він синхронізований, це плюс, якщо це потрібно. Тобто дані завжди будуть валідними. Подивимось, що стосовно старих методів. Щоб не шукати повністю в коді, ідея нам допомагає групувати. Бачите, можемо групувати. І ми бачимо, які методи є, в яких інтерфейсах або абстрактних класах. Також ми можемо побачити власні методи. Ось ці методи, наприклад, copy intro, я нікого не використовую. Може, він десь і потрібен, класний метод, але він 100% застарілий. Можете подивитись отаким ось чином застарілі методи. Ну, методи, які в нього є. Ну, мабуть, не всі застарілі, але те, що вони реалізовані в цьому векторі ще дуже-дуже давно. Тут зазвичай пишуть since 1.0, тобто з першої версії Java, тобто дуже-дуже старий клас. І зазвичай методи в нього теж застарілі. Підемо до стеку. Як ви бачите, extends vector. Не list, не abstract list, а vector. Тобто він фактично використовує всі методи, ну, не всі, а методи вектора, так, щоб реалізувати свої можливості. Подивіться, скільки методів. <laughs> Ну, не дуже багато, вірно? Це є основні методи: це peek, pop і push. Першого разу, коли я про це подивився, я дуже сміявся стосовно цієї назви, які в нього методи. Але ці методи реалізовують логіку ліфо. Останній війшов, перший вийшов. Тобто, якщо ми використовуємо напряму клас stack, то ми використовуємо цю логіку, тому що якщо ми можемо спокійно через поліморфізм використовувати, давайте цей метод краще показати, чи його через list. Бачите, в нього немає методів set. Якщо ми подивимось вектор, пробачте, в стек, тут немає таких методів, але є такі методи в інтерфейсі list, які він теж розширює через, ну, унаслідує, якщо можна так сказати. Він їх не розширює, він їх не реалізовує, тому. Але використовувати теж можна, і все буде працювати. Але логіку самого стеку це буде порушувати. Якщо ви хочете 100% правильно, щоб реалізувалася логіка вашого вектору, ви повинні його використовувати тільки не через поліморфізм, тобто не тільки через поліморфізм, а напряму, тобто через клас stack. Тоді у вас буде працювати коректно цей lifo метод. Push кладемо. Просто кладемо в один за іншим.
Тобто в кінець черги фактично. Pop. Ми дістаємо цей елемент і видаляємо його з голови. Peek ми просто дістаємо елемент і не видаляємо. От фактично ось ця різниця між pop і peek. Цікаво, чому, як за цими назвами методи це можна було б в пам'яті тримати, але це дуже цікаво. Ось можете подивитись, погратись з цими векторами і стеком, використовувати їх через поліморфізм як list, або, наприклад, якщо стеку, то використовувати чисто через стек його методи. Як це працює? Можете дивитись через, наприклад, arrays to string, так, додати щось. От, наприклад, як зараз зразу подивитись arrays to string, list to array, потім зробити peek або pop, що з них видалить, що з них не видалить, і що взагалі буде, який з них видалиться, в яку чергу. Можете подивитися. На цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.